Народний прогноз погоди. вісімнадцятого жовтня вшановується пам'ять святої Харитини. В народі цей день називали Харитини перше полотно. З цього дня ткали полотно і катали вовну на ліжники. Відчутно скорочується світлий день, швидко тане жовтневий день, не прив'яжеш за тин. Якщо перший сніг упав на мокру землю, залишиться, а на суху швидко зійде. Роботи в полі, саду й на городі закінчені. Вечори стали довгими, але в селах відпочивати без діла не вміли. Жінки бралися за прядіння полотен. Харитина – вічна ткаля. Мої вітаннячка! В ефірі телеканалу ен те ка програма «Прогноз погоди» та я її ведуча Ксенія Гаращук пропоную вам прогноз синоптиків на п'ятницю вісімнадцяте жовтня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується мінлива хмарність. Вночі та вдень місцями можливий невеликий дощ. Температура повітря вночі становитиме по області від шести до восьми градусів тепла, а ось день стовпчик термометра коливатиметься від одинадцяти до тринадцяти з позначкою плюс. Вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. Торгова марка «Вігор», спонсор прогнозу погоди «Вігор». Це, як завжди, королівський вибір. А зараз, любі мої, пропоную вам прогноз погоди в рідній Коломиї та районі. вісімнадцятого жовтня протягом доби синоптики обіцяють нам мінливу хмарність вночі та вдень. Місцями можливий невеличкий, дрібненький дощик. Температурні показники вночі коливатимуться від одного до п'яти градусів тепла, а ось вдень вісім-дванадцять вище нуля. Вітер східний три-п'ять метрів на секунду. Чим сухіший і тепліший початок жовтня, тим пізніше настане зима. Грім у жовтні на безсніжну зиму. Як восени випадає ранній сніг десь перед покровою, то цей сніг зразу ж згине, і ще після цього дня не буде снігу сорок днів. У котрий день, понеділок, вівторок і так далі випаде перший сніг восени, то в цей день треба весною садити картоплю, і тоді буде гарний врожай.
А на сьогодні все. Я, Оксана Гращук, як завжди, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання і, незважаючи на погоду за вашим віконечком, нехай у вас буде осінній чудовий настрій. До нових зустрічей. Нехай вам щастить!